Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Я нарешті повертаюсь, і не просто так, а під гарний контент. У нас два одразу апгрейди. Ліга 1, TOTS Guarantee. Ліга 1 або Аркама ПЛ, TOTS Guarantee. Два вийшло в нас. В одному від вас вимагають, той, де і дівчата падають, і чоловіки. Інформа або Тоца і 86 рейтинг. А в другому на чоловічу команду Лігу 1 в нас 87 рейтинг або Team of the Season. Тобто вони потрошки починають вимагати Team of the Season, але все ще залишили і гравців команди тижня. Тут багато топових карток, але і багато всілякої фігні. Тому ми будемо зараз це все діло відкривати по традиції. Отут мені пишіть, хто випав вам, приходьте до нас на стрім. В нас тут класно, не забувайте підписатись на канал. Я зробив, напевно, помилок більше, ніж в останніх 20 відео, тому треба розклікатись, як то кажуть, а мені треба розбалакатись. Поїхали. Зараз розбалакаємось. Спочатку чоловіки і дівчата. Дякую, Дон Віталіньо. Він поки дарує сапки. Не будемо казати за що. За інтерактив, але приходьте і теж будете мати можливість їх отримати. Мій, до речі, перший гарант — це Рулі. 94 рейтинг, як мінімум гарний рейтинг. Допоможіть шефу, його закрили в туалеті. Ютуб, допоможіть мені. Підпишіться на канал. Мене не випустять з туалету, допоки не буде 10 тисяч підписників. Так, окей, тепер Ліга 1 TOTS. Пам'ятаєте, як мені Халанд впав на АПЛ-очку? Було б гарно побачити тут якогось Дембеле, я був би не проти. Але це Джонатан Давід, який в мене є. На жаль. Карта непогана насправді, це не full fodder. В мене два не full fodder. Ну як? Один гарний fodder, інший, за якого можна побігати. Це не Ерлінг Халанд. Краківська ковбаса. Добре. Поїхали. Все. Ми з'єдналися. Наступна спроба. О, це буде дівчинка-воротар з його паку з гарантом жіночої і чоловічої ліги. Це з Ніци тип? Ні. А хто це? Блас. О, слухай. Ну тобі прям. <laughs> Тобі прям погано насипали. Це хто? Це був Станіслав Берков. Почекай. Добре, я не реагую на текст донату. А це Маркіньош? ПСЖ? Ні, це буде Алесандро. Блін. Якщо був би перший Маркіньош, було б гарно. А це хто? Боскалі. А тут падає не тільки Ліга 1. Тут обидві ліги падають, бо в мене було два тоци з Ліги 1. Блін, ну фігня. Ну, типу, тоців насипало багато. Але в склад нікого. Дякую, друже величезне, пане Станіславе. Добре, гарант, цей гарант. Да, гарант Тоца. Ліги 1. Це буде Хойберг. Я ж OBS перезагружав, і я тільки зараз включив повторний запис. Треба буде скачати. Нарізати.
Такому Арсеналу фіналу немає що робити. Ні, ну слухай, насправді. Це буде з датчанин з. А, це датчанка, Свава. Good fodder, але не більше. Не знаю, Арсенал достойно. Так, це я прочитав. Так, це ж не відкриття, що це дуже поганий сон для Реалу. Купа проблем. Арсенал був не таким же поганим Доннарумма топ по грі. Так, гарант тепер Тоца вже французьку ліги, і це буде Джонатан Клаус. Він впав вже в min price чи ні? Мені здається, що з пулу 93-х карток це має бути більш рідкісна карта. Ну, бо типу він більш грабельний. Дякую за контент, Люсієнто. Дембеле топ-сезон проводить. Так, друзі, о, це буде, по-моєму, з Ліги 1 з Ніци, да? Форвард, да. Це непогана карта, це не full fodder. 94-й Гюїсент. 5 статів 90+. Не знаю, чи він є в тебе. Ні, немає. Ну тут GG. Так, тепер гарант Ліги 1. ЦП Бразилія. Ліга 1. ЦП Бразилія. Це буде Андрюха Сантос, да? Дякую, Red Devils. О, мікро Льосієнто, блін, перепрошую, це я консоль перегружав. Андрій Сантос. Ну тут же дійсно дублікат, і це ясно. Обидві ліги. І це дівчина, да, йде? Воротар, ясно. Прекрасний старт. Це можна скіпати. 3 тижні назад забанили, монети продавав. А, поняв. О, а це вже. Ні, стоп, це може бути і Алесандро, і Маркіньос. Але це в будь-якому випадку непогано. Це, по-моєму, Алесандро. По зачісці бачу. Це не є поганий дроп. Я не знаю, він мінімалку чи ні, але карта ручне керування єнот працює більш-менш. Вже є склади. Ну, то і футбол за годину, да. Да, я вимкнув мікро, вимкнув, я чат не дочитав. Ага, в нього тільки гарант TOTS Ліги 1, без двох ліг. Добре. Це буде Толісо, да? Або Рабьо. Клуб. Рабьо. Да. Апгрейди Вулфіч. Та поки не ясно, ми не так багато відкрили. Як завжди, напевно, переважну кількість карток фодеру, інколи бувають непогані карти. Правий півзахисник. Багато разів його бачили. Ага, скіпнув. Ясно. Дякую, це ще й дублікат. Дякую за контент, друже. Дякую. ЦЗ Бразилія. Це Алесандро або Маркіньош. Це ніби як Маркіньош по зачісці. Да, це буде Маркіньош. Непогано. Це вже middle tier карта. Гачок, єнот і Еріо. І шалені стати.
З парку дівчат і хлопців прийшов Маркініш. Нам теж. Що Мертенсу дати? Я не дивився поки цю карту. Мені здалося, там немає анімації walkout у. Прикинь! Нуну Мендеш, ти серйозно? Ти собі замовляв склад Нуну Мендеша, і він ловить Нуну Мендеша, і ще й до нього Маркініша. <laughs> Слухай, чому я Дембеле собі не поставив тоді в склад? Ну вітаю тебе. Оце вже гарний дроп, оце мені подобається. ТС Португалія. Португалія — це непогана вже країна. Це може бути Вітіння або Нуно Мендеш. ПСЖ. О, а чого ти скіпаєш? Нуно Мендеш, але він в нього є. CDC. Швейцарія. А хто тот зі Швейцарії там взагалі, з Монако? А хто це? А, Закарія! Я взагалі про нього забув. Толь, ну Нуно Мендеш було б гарно, але він в тебе є. Жесть просто. Поїхали. Пане Кирило, якась дівчина йде. ЦП Франція. Там є бісти? Я в команді дівчат взагалі не орієнтуюсь. А, Гіору, ясно. Гіору я пам'ятаю. Непогана карта, але її вже всі зловили мільйон разів. А як її в тебе немає? Ти, напевно, її сюди злив тільки що. Толь, та я не дивився, які там нагороди за Rivals за п'ятницю. О, це Бенталєб. До речі, вперше за сьогодні. Рідкісна карта, насправді. Вони йому намалювали дуже класні стати. Все по 90. Але, ну, типу, long ball, powershot і батарейка. Ну, як на мене, це дивні плейстайли. Хтось брав за Бієрета. По-моєму, я грав. Подвійний апгрейд з двох ліг, точніше, а не подвійний. Лівий захисниця з Данії. Лівий захисниця. Це хто взагалі? А, Свава. А вона чомусь, я думав, лівий вінгер. Ну, good fodder. Але навряд ти будеш за неї грати. Бірєт нап. Поїхали, Демеш. Тепер твій гарант Team of the Season. ЦАП Франція. Твій гарант Толісо. По-моєму, це Толісо, бо в Рабьо інша зачіска. Але я можу помилятися. Ні, Марсель. Що, Рабьо? Такі Рабьо. І в нього він є. Якась дівчина. ЛЗ. Ми вже бачили, і це буде 94-та Свава. Це лише fodder. Оце вже буде Толісо, да? Або другий. Да, це Толісо з Ліону. Я забив другого ЦПшника француза. Він в нього є. Просто от дивись, цей Толісо коштує пачка чіпсів, але подивись на цю карту. Спочатку дві ліги, і це момент. Правий вінгер, де? Да, ясно. Це full scam. Блас.
Ага, інфраструктура провайдера. Друзі, ну тоді, напевно, якщо у вас PS4, то треба в Discord. Да, Сань, це ж рішення Discord. СТ, Канада. О, мій братан, в мене теж Давід. До речі, лише другий Давід за сьогодні, тому карта в пулі ротації не найрідкісніша. І він, подивіться, наскільки повага до чату. Він включив вам анімацію відкриття пакетків, щоб ви побачили, які пакетки будуть падати. Оце приємно, оце мілота. Дякую тобі величезно. І тепер Ліга 1 TOTS. І тут має бути TOTS. І дайте йому гарну карту. Блін, Рабьо. Хотів сказати за наполегливість. Ніби Рабьо непогана карта, але ну, ми всі хочемо більш бачити в таких пакетках. Дякую за контент, друже. Це в нас буде СТ Даня. О, слухай! Це з гаранту двох ліг. Виходить нападник, який точно коштує не пачку чіпсів. Я не знаю, наскільки це гарна карта. Я зіграв за нього там знов 2-3 матчі. Мені здалося, що 93-й бізнес БЧ краще. Але ціна маркету показує, що ніби він щось коштує. Ліга 1 Team of the Season. CDM. О, це Закарія. Тут заскамили. Тут без шансів. Ще й дублікат. Дякую, Ляна. Він більш стабільний грав. Більш стабільний сезон. Тим часом у нас back-to-back Закарія. Тепер в пана Закмансон. Пане Закмансон, вітаю тебе. Закарія завжди має TOTS або TOTS момента. Це М Данія, це буде Хойберг. Ой, друже, тобі прям і туди, і туди, ну ти поняв. <laughs> Фігня. Я грав, все було добре, потім вийшов, а зайти вже не. Да, люди пишуть, що може блокувати трафік. Так, апгрейд двох ліг. ПВ, а, ясно, бляс, фігня. Що значить більш стабільний? Ну, ровний сезон провів, поняв? Мбаппе початок сезону був слабкий, а потім він фієрів. А Льова ровний весь сезон провів по враженню. Це Закарія, єй. Це не Дембеле. Ліга така сама, але гравець не той. Ну, але ми пару топів сьогодні спіймали, слухайте, як ніяк. Ну, я маю на увазі карти там дорожче 400-500к, це вже топи, да, по поточних тоцах. Мікрофон Ліги 1 — це цей пан, якого я завжди забуваю прізвище, тому він в мене мікрофон. Давай тепер Ліга 1 Team of the Season. Це буде момент. Це буде ЦП Алжир Бентанкур. Слухай, це точно не найгірший момент, і це, напевно, не найгірша карта. Коштує 3 копійки, але ми знаємо чому. Да? Плейстайли не ідеальні для ЦПшника. І десь просто конкуренція надто висока. Да, Динамо Київ, да. Ліги 1 тоців АПЛ і ними заповнюєш склад. Не таких тоців. <laughs> Поправка, ловиш грабельних тоців.
Мертен за п'ятий рівень, це якщо він купляв. О, ні, да, Надозіє і Блас. Оце скам. Ну не сьогодні. Сьогодні та футбол. Знов Блас. Ну що за фігня? Привіт, легенда. Як справи? Ми дивимось апгрейд паки. Ліги 1 і жіночі Ліги 1. Вони одразу два завезли. Да, перед футболом глянемо зливи інформації, друзі. Я обіцяв перед Діскордом, але завтикав і пішов відкривати пакетики. Бо душа шакала просить пакетиків, а full зливи ще будуть. Андрюха Сантос, доброго здоров'я. Скільки загалом тоців піймав? А ось моя кількість, 15. Але я сьогодні теж парочку зловив, да, поки відкривав піки. Один був з піка, один з пака, тому 17. Правий вінгер. О, це буде з. Ні, це гарна карта. 5 статів 90 плюс, нагадую, гарний TOTS. Колись би цей TOTS коштував, напевно, 1500. Поїхали, Ліга 1, TOTS pack. Це буде не момент, а Team of the Season, це П Франція. Це буде Толісо. Братан, вийди, подихай повітрям, Спайк. Який, блядь, інфлюенсер? Ми сидимо на твічі, пиздимо про футбол. Яку я несу неправдиву інформацію в аудиторію? Ніби навіть непогано виходить. Опа, форвард Ліги Макдональдс, і це буде данець. Це гарна карта. Зараз дві непогані карти випало. Не знаю, як відкрити, натискаю на склад, а воно мене в вікно згортає. Дякую, пан Іфракс, в тому числі ЦП Даня. Це вже буде Хьоберг. Але в тебе є гарний данець, тому якщо можна так сказати, поганий данець, хай то буде. Я впіймав 70 TOTS, найкращий був Вітя, і це перший мій TOTS, все далі full хуйня. Поїхали, Дмитро. А кого ти тут ловиш? В тебе є Барколя і в тебе є Невеш. Рубен Невеш, Давід Нереш, да? Давід Нереш. Чи він Давід Невеш, а Рубен Нереш? Я завжди їх плутаю. Ютуб, підкажіть мені. Ага, ну ясно. Я поняв. То я не сумнівався, Дмитро. Підкажи, каже мені по складу щось. Доброго здоров'я. Team of the Season Рейнар. Ясно. Дмитру, в якого в складі Барколя червоний, і в якого ще і цей Невеш Нереш штраф, бо його пес, яка різниця. Ясно. Гарний аккаунт. Давайте сюди ще Дембеле, і ми закінчили. О, надприродний, до речі, гарна ідея. Віддай, Дмитро, та я б сам би не відмовився. І ще й Черки йому випадає. Ну непогано, слухай. Оце дроп, який я розумію. Не здивуюся, якщо він в нього є.
Єбать, ти інфлюенсер. Чат, це дублікат. Я інфлюбездар. Як вам таке? Або шакалуенсер. Цей момент РВ, Франція, Бляс. Оскільки інформ зараз ідуть, ніби як 18 500 вони впали. Але я думаю, наступні пару днів мали набирати, тому що пак ще активний. Геній, мільярдер, плейбой, філантроп. Це все не про нього, да? Він інфлюбездер. Поїхали. <laughs> Гарант TOTS Ліги 1. ЦП, Бразилія, Андрюха Сантос, Теска. Блін, хотілося б ще побачити з ПСЖ генія. Дякую за контент. Андрюха Сантос. Блін, карта з такими статами і коштує як пачка чіпсів. ЦАП Франція. А, це буде Рабьо, да? Да, Рабьо. Легенда, дякую за побажання. Та я на 15-0 ніколи не грав. Ну що, окей, не буду казати, що це гарант TOTS Ліги 1. Ми всі це і так знаємо. Рабьо і Толісо. Але ти ніби казав, вони непогані, але не на основу, да? До речі, в Толісо стати класні. Але плейстайли для ЦПшника такі собі, на захист нічого немає. Ямаль травмувався на розминці, нічого собі. І це рахується зараз як заміна в матчі, да? ЦП Данія Хойберг в пана Котовський. Та ні, легенда, тут справа не в тому, що довести, справа в тому, що в мене скіла на 15 не вистачить. Так, тепер в нас Закарія, Котовський, але тебе заскамили. Боже, ти пішов, зібрав скам. Зібрав на твінку, хотів сказати, зібрав контент, а вийшло, що і правда зібрав скам. <laughs> Ой, блін. За Фрейдом вийшла обмовочка. Дякую за контент величезний, але фігня. Назарію, FC повага тобі. Ти втримав це все діло. І Маркініша залутав. Let's go. Вважаю, це абсолютно заслужено. Аплодисменти конторі. Теорія дублікатів, якої не існує. І Хойберг тут, звісно. Який лише 18 500. ГМП, але дякую, ти приніс свій контент. Повага тобі за це. Давід, Нікітос, тобі пощастило, я включив запис. Давід, let's go. Давай, Вулфіч. А бездарі можуть написати TOTS, щоб отримати подарункову сапку. Back to back Давід. Він, до речі, 75 тисяч. Слухайте, так це була б перемога. Давід взагалі не падає. І Алесандро, і це теж непогано. Слухай, друже, це дві середні карти, обох в тебе немає, це не дублікати. Спробуй пограти. Спочатку прийшов, Гійоро отримав. Спочатку ти пішов, тепер ти прийшов. Я вже заговорюсь, я теж, але трошки мені треба увійти в цей ритм. Під АПЛ війдемо. І Закарія.
Ти знаєш, що це означає. Так, YouTube, дякую вам величезно за перегляд цього відео. Пишіть в коментарях, кого ви залутали. Приходьте до нас на стріми. Сподіваюся, у вас та ваших близьких все добре. Давно не бачились, але тепер побачились. І побачимо знов, коли побачимось. Все буде Україна. Бережіть себе. Па-па.